I'm feeling 10 feet tall, unstoppable, I'm a champion, champion, champion.
Привіт, з вами Юра Чіпак, WWE Ukraine, і це прев'ю до Elimination Chamber. Поїхали! На pre-show відбудеться Міз ТВ з Деніелом Брайаном. Цікаво, про що вони будуть говорити. Перший матч: Невіл проти Бо Далласа. Це матч реванш з NXT Arrival. Між ними навіть відбувся міні- feud, але він був нецікавий. Поєдинок також не викликає ніякого інтересу, а інтригою тут і не пахне. Моя ставка — Невіл. Нікі Белла проти Пейдж проти Наомі за титул чемпіонки Дів. Оцей матч цікавий. Напевно, один з найнепередбаченіших на шоу. І я впевнений, що у плані реслінгу то також буде непогано, бо багатосторонні дівочі матчі в більшості виходять хороші. Але інтрига, інтрига тут дуже велика. Я довго сумнівався, але все ж таки вибрав. Моя ставка — Наомі. Джон Сіна проти Кевіна Оуенса, чемпіон США проти чемпіона NXT. Ніхто не очікував так скоро побачити чемпіона NXT на pay-per-view і в матчі проти самого Джона Сіни. Ще невідомо, чи довго затримається в основі Оуенс. В плані реслінгу все має бути класно. Якщо Сіна в простому матчі з Русевим показали достатньо хороший матч, то з більш подвижним Оуенсом точно вийде щось краще. Моя ставка — Джон Сіна по дискваліфікації. Матч в клітці знищення за командне чемпіонство WWE. Учасники: чемпіони Новий День, Сезаро і Тайсон Кід, Вознесіння, Луча Дракони, Prime Time Players і Лос Матадоріс. Вперше в історії командне чемпіонство розігрується в клітці знищення. Очікується шикарне видовище. Розберемо претендентів. Лос Матадорес, Вознесіння, Prime Time Players вже відпадають. Сезаро і Кіт, ну, знову давати титули їм не потрібно. І були слухи, що їм хочуть дати одиночні пуші. Найявнішими кандидатами на перемогу є Луча Дракони і Новий День. Ну, тут вже як вибере WWE, чи дасть push Лучадорам, чи піде на захист титулів. Але моя ставка на Новий День. Матч за інтерконтинентальний титул в клітці знищення. Поєдинок за вакантне інтерконтинентальне чемпіонство має бути дуже видовищним. Приймають участь хороші реслери. Розберемо претендентів на перемогу. R-Truth без шансів. Королю Баррету не потрібно знову давати титул. Він став і королем рингу, і знову давати титул не потрібно. Русєв, ну, у нього травма, і не знати, чи він буде приймати участь взагалі в матчі. Очікується, що він може бути замінений на Брея Уайта. Ну, є сумніви. Райбек. Ну, в цей раз йому титул не світить, але також були слухи, що в нього травма, але, ну, напевно, це сюжетно.
Дольф Зіглер, ну, у нього намічається feud з Русевим, ну то ні. Ну і головний претендент Шеймус. Ну і моя ставка саме на нього. Ну і main event. Дін Емброуз проти Сета Ролінса за титул чемпіона WWE у важкій вазі. Ну і main event нас чекає класний. В плані реслінгу точно буде все добротно. Ну а інтриги тут не намічається. Сет Роллінс захистить титул, це ясно, але от як, можна тільки догадуватися. Отже, моя ставка — Сет Роллінс. По карду шоу виглядає дуже класним, а як воно насправді вийде, побачимо в ніч з неділі на понеділок. Все, з вами був Юра Чіпак, WWE UKRAINE. Як завжди, бажаю хорошого шоу і до зустрічі!
Time to go and get our kicks. Dropping out and getting in the mix now.